Шановні друзі, вітаємо, компанія «Електромотор». Хотів відповісти на питання наших клієнтів. Люди завжди питають, чому саме у нас купувати? Тому що ми компанія, яка може запропонувати вам індивідуальну ціну, може запропонувати вам сервіс, може запропонувати вам консультацію, згідно якої як обслуговувати, як дбати за своїми генераторами, як краще їх використовувати. Як ви бачите, зараз у нас на відеоролику різні бензинові генератори відкритого типу на 3 кВт. Це у нас бренд АГТ, досить популярна та надійна модель. Фірма польська, БАС польська, модель 5040 з ручним стартером, з можливістю підключення виведення енергії трьохфазним чином та 16 А. Conner Sonnen 2,9, як ви бачите, моделька. Також у нас все 2,5-3 кВт потужністю. Такий от Black Decker красень, теж дуже відомий бренд. Фірма Scheppach 3200X з АВР, німець гарний. Ось такі генератори не тільки дадуть можливість подати електронапругу до вашої оселі, та самий оптимальний варіант на 3 кВт, який можна зараз обрати. Це самі популярні моделі зараз на ринку. Можете звертатись, ми витримуємо рекомендовані роздрібні ціни на нашому сайті, але якщо ви до нас звернетесь за нашими робочими номерами телефонів, зможемо запропонувати вам індивідуальну ціну, зробити знижку, поторгуватися з вами та запропонувати вам генератор. Зараз такі генератори знаходяться у великому попиті, тому будемо вдячні, якщо звернетесь до нас, ми вам допоможемо його придбати, проконсультуємо, розкажемо, як обслуговувати, яку оливу треба використовувати, які прилади ви зможете під'єднати до ваших генераторів. Тому, друзі, звертайтесь, будемо раді вашій увазі. Дякую всім покупцям, клієнтам, що дивляться наш канал. Стараємось для вас якомога оперативніше про все сповіщати. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго.